Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вийшла бойова ігра хороша, десь перевага, я рахую, була на нашому боці. Шкода, що не використали свої моменти, але, кажуть, на виїзді очко — це вже добре. Головне вдома свої брати очки. І, якби, по чемпіонському графіку йдемо на сьогоднішній день.
Як гадаєте, чого не вистачило, аби змінити рахунок хоча б?
Не вистачило забитого м'яча. Десь і агресія була в лінії атаки. І я не можу сказати, що там стопроцентні моменти були, але все одно десь загострення було. Біля наших воріт я не можу пригадати, що там щось таке було. Ну, такі ігри з Тернополем у нас завжди виходять бойовими. Тим більше я знаю, ну, тренерський штаб, який націлює своїх футболістів, і тим більше наш регіон. Чим ціниться, це бійцівські якості, можливо, десь получатися не буде, але самовіддача сама, ну, шалена.
Як гадаєте, чи хлопцям вдалося на 100% викластися за сьогодні хоча б нічию?
Ну, я не можу навіть пред'явити, мене язик не повернеться, що футболістам пред'явити, що вони десь не... Да, вони старалися, вони намагалися грати в футбол, створили там, скажімо, полумоменти. Ну, ще раз говорю, не вистачило тільки забитого м'яча, але нічого страшного. Саме головне, що ми не пропускаємо, це вже тішить.
Якщо так брати, то бойова гра точно, і ми другої точно не очікували, що ми знали, що суперник дуже організовано обороняється. Він в чотирьох матчах пропустив 0 голів, і воно десь очікувано було. Дуже така дисциплінована команда, і багато гольових моментів ми точно не очікували. У нас не так багато було підходів, але у нас був дуже гарний момент у Діма Гладея. Тут треба все-таки реалізація гольового. От з цього моменту все-таки хотілося б забити. В першому таймі можу сказати, що оборонялися добре, але перехід з оборони до атаки в нас кутульгав, адже у нас було дуже багато браку, і на такому браці важко щось створювати. В перериві поговорили, сказали, як діяти, чуть-чуть краще було, було агресивніше, доходили, були такі напівмоменти. Ну, для цього мало, для перемоги мало. Тому я думаю, все-таки справедливо сьогодні нічийний результат.
На вашу думку, чого все ж таки не вистачило це суто в грі?
Ну, зараз важко так по гарячим таким слідам говорити, чого не вистачило. Но ми повинні грати сміливіше, Грати агресивніше. Ми розуміємо, що у нас молода команда йде з того досвіду, який є в агробізнесу, а нам і не вистачає, де все-таки боязнь того результату. Хоча я наголошую футболістам, на тренуванні дуже добре це виконується, робиться. От в ігру ми це не можемо поки перенести. Ну це, я думаю, з кожною грою ми повинні в цьому додати і більше створити. От ми, граючи навіть проти Інгульця, проти Чорноморця, ми більше створили. Ну сьогодні тут суперник, треба відмітити суперника, агробізнес команда дуже гарно працює в обороні.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.